Геть старе, привіт нове. Життя Райлі вимагає менш консервативного підходу.
Здихатись емоцій неможливо!
Нас законсервували за консерватизм!
Думки навиворіт повертаються. У другій частині комедійного мультфільму «Емоції, радість, печаль, страх, гнів та відраза» неочікувано усвідомлюють, як швидко росте їхня дівчинка Райлі. Одного дня керівний пункт, де живуть емоції, руйнують і встановлюють новий, значно більший та складніший. Адже підлітковий вік подарував Райлі ще одну емоцію – тривожність. І, здається, вона прийшла сюди не сама. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з тринадцятого червня.
Знайшов час притягти п'яте колесо в родину.
Це не колесо, це моя нова дівчина.
Події детективної комедії «Афера по-сімейному» розгортаються навколо родини, де панує справжній матріархат, а точніше леді Рейчел, яку грає чарівлива Фанні Ардан. Вона виховала своїх синів та онуку у культі шахрайства. Між незграбними аферами і дрібними крадіжками ця нетипова родина постійно перебуває у пошуках унікальних артефактів століття. Проте одного разу все виходить з-під контролю і на сім'ю чатує чарівний детектив. Що з цього вийде, дивіться в кіно з тринадцятого червня.
Ти колись це робила?
Ні, та навряд чи це складно, якщо це іноді роблять чоловіки.
Усе, що вони роблять, ми здатні робити краще.
Ми здатні робити краще.
Новий погляд на помсту пропонують автори трилера «Під каблуком». У центрі сюжету жінка Джанет. Одного дня загадково зникає її чоловік, і одразу у дверях з'являється робітник, найнятий для ремонту ванної кімнати. Нахабний та безпардонний трудяга робить усе, аби позбавити жінку комфорту. Однак вона не готова бути жертвою у цьому протистоянні і запрошує у гості подругу. Що з цього вийде? Дивіться в кіно вже сьогодні.
Вона більш порочна, ніж усі інші. Таке вже було. І ми рубали їм голови! Ми рубали голови!
Історична драма «Гамбіт королеви» розкриває події тисяча п'ятсот сорок четвертого року. Тоді король Англії Генріх восьмий, якого грає Джуд Лоу, вирушає у черговий військовий похід до Франції. На період його відсутності регентом країни та опікункою дітей короля стає королева Кетрін Пар у виконанні Алісії Вікандер. Вона є шостою дружиною короля, і двір прекрасно пам'ятає, яка доля спіткала п'ятьох її попередниць. Після повернення правитель стає ще більш деспотичним, підозрілим та прискіпливим. Усе оточення напружено чекає, коли ж королева схибить, скаже чи зробить щось, що розлютить короля тирана. А чим усе закінчиться, дізнайтеся у кіно з тринадцятого червня.